У Польщі вчергове висипали на землю велику кількість нашої продукції. Пошкоджено 160 тонн зерна. Скільки це буде ще тривати? Це вже, по суті, злочин і беззаконня. Адже кримінальна відповідальність, як і у нас, наступає в залежності від розміру завданої шкоди або від характеру самого вчинку. У цьому разі, враховуючи, скільки збіжжя зіпсовано, це однозначно кримінал. Та навіть вже той факт, що вони нам палки в колеса ставлять, поки у нас війна, це вже теж злочин проти людяності. Скільки часу наші бідні фермери горбатилися під тривогами та ракетами. А потім якась маленька, егоїстична, безсердечна людина це просто цинічно викине на землю. Де ООН з їх статистикою про те, скільки людей у світі голодує? А тут безцінну українську високоякісну продукцію просто висипають на землю. Та це навіть не по-християнськи так поводитись з їжею, з хлібом. І ви мені кажете, що Польща в ЄС? Як так, що в Європі твориться таке беззаконня? Де Єврокомісія? Де штрафні санкції? Де посадки у тюрми цих злочинців? На днях наші міністри на чолі з прем'єр-міністром приїхали на кордон, де хотіли зустрітись з представниками польської влади. Але їх не хотіли чути і не почули. Шмигаль, до речі, зазначив, що наш уряд 16 вересня минулого року прийняв рішення про ліцензування експорту частини продукції. А тому без дозволу Польщі зараз неможливо експортувати наше зерно, кукурудзу, ріпак, соняшник на польський ринок. Зараз таких дозволів немає, відповідно, і немає експорту. Більше того, через Польщу українське зерно їде тільки транзитом. Через польський кордон сьогодні проходить лише 5% аграрного експорту України. У свою чергу, основний маршрут – це зерновий коридор через Чорне море, який вибила собі Україна, топлячи російський флот. І через ці 5% експорту такі протести, це ж зерно навіть не на польський кордон потрапляє, не на польський ринок потрапляє. Скільки ще поляки будуть чинити ці злочини, беззаконня та підігрівання нашим спільним ворогам? Скільки це ще буде тривати? Підписуйтесь, ставте лайки та бережіть себе.